Така в нас сьогодні погода. Їдемо здавати алюміній. Друзі, всім привіт! Погода, як ви бачите, далеко не найкраща, ну але треба працювати. Тобто їдемо в гараж, сьогодні здаємо алюміній, сьогодні здаємо нержавійку. Зараз трохи посортуємо алюміній, загрузимося. Нержавійка, в принципі, вже в мене посортована. Ну як, магнітна, не магнітна, все. І їдемо, подивимося, скільки там в мене того алюмінію вийде, на яку суму. Так, ну що, починаємо грузити. Починаю я з нержавійки. Хочу закинути ці баки від стиральних пральних машинок. Тут є якісь мивальники, там під мішком, тут. Звільнити місце тут. Буде вже тут місце, трошки відсуну ото все, ту пралку, яка в мене з'явилася, не показував. І тоді займуся алюмінієм. Все, починаю я грузити. Ну якось так. Закинув баки. Це точно хороша нержавійка, це не магнітна радянська. Ці баки насправді не знаю. Ну, вроді як мають йти нержавійка 7 чи 8%. Подивимося, візьмуть в мене їх чи не візьмуть. Ну і почав алюміній закидати. Це мішок з профілем. Діло йде потрохи. Вже почав закидати вон мої мотори. Пробую знімати. Ну вони тоненькі йдуть, ці гільзи, не йдуть вони. Мені радили брати з собою молоточок і пробойщик, що якщо що, не візьмуть як моторку, щоб зняти, повибивати гільзи. Ну не йдуть вони, не знаю, воно лопає. Сам алюміній, а гільза залишається. Лишаю, одним словом. Тобто якось так, нержавійка, моторка, тех, профіль, моторка. І тут зараз буде все решта, звичайний алюміній. Щоб так само висипали одне, друге, третє. І все. Трошки погода заспокоїлася, доща нема, то вже добре. Одним словом, працюю далі. Ну, десь так воно все вийшло. <laughs> Повний бус алюмінія. От. Так і сортував, як хотів. Тут звичайний, тут ще радіатори вниз кинув, тут трошки є. В принципі, все. Ще лишилося такий один ривочок. Оцю бляху мені треба дістати.
На 32 кг важить. Тобто зараз то все буду забирати і так і витягувати. І поїдемо на прийомочку. Нормально, зайшла та бляха. Думав, буду мучитися, якось так закинув. І взявши такий провід. Зараз вам покажу. Я не знаю, що то є. Мені здається, це вольфрам. Воно не магнітне, іскри немає, і тверде-тверде. І якщо черканути, той кусочок, який я черканув, я віддав в інше місце показувати, там люди теж мають подивитися на нього. А ці не черкав. Ну воно біле, воно як платина, білесеньке. Щось я думаю, що це вольфрам. Звичайно, можу помилятися, але взяв показати. Все, додому, забув взяти жишку до дуділки своєї електронки, бо я ту штуку тягну як паровоз. А нема. То їду, заберу ту жишку і їдемо на прийомочку вже. Так, під'їжджаємо. От наша база. Покажи. База оптового прийому кольорових металів. Там знімати не буду. Вже включуся як здамся. Тож виключай, не то не. Тож, друзі, я здався. В принципі, здав більше, ніж планував. Ну, я не важив, ну, приблизно я собі уявляв один кілограмаж, вийшов зовсім інший, більший в мою сторону. Ну, давайте спочатку з таких речей, які в мене не взяли. Я і підозрював, оцю барахло не взяли ні під який відсоток. Тобто це є самий звичайний чорний метал. Але його просто здай в брухт і все. Брухт них не приймають, там тільки кольорове. Тобто оце радянське навіть теж не взяли. Там вони теж є, які проходять, є, які не проходять. Цей варіант непрохідний. Це, до речі, теж радянський. Тут верх прохідний, а от тут є паючка, а низ непрохідний. Тобто, щоб оце здати, його треба відрізати. Ну, пустити круг на 300 грам нержавійки нема сенсу. Так що лишаю то все в гаражі. Лишаю то все в гаражі, буду здавати брухт, то здам. Далі, на рахунок оцих кілець показав я. Вони їх теж чухнули, побачили, як воно блистить. Ну, камера бляха-муха. Зараз пробую фокус навести. Так не передасть. Ну воно блистить, блистить. Сказали мені, що да, що це є нормальна річ. В них аналізатора нема, що саме вони не готові сказати. В жарт сказали, можуть прийняти як нержавійку. Тобто, чекаю я на відповідь других людей на рахунок того. І думаю, що то буде щось толкове. А може і ні, побачимо.
Гараж зараз виглядає якось так. Тобто історія зі срачом не закінчилася, але є місце. Є місце, зараз я то все чин-чин поскладаю. І, в принципі, буде вже трошки більше місця. О, добре. Ну і давайте тепер повернемося до самих приємних моментів, що за скільки здав і на яку суму. Тож, друзі, дивимося, що в мене вийшло і на яку суму. Отакий списочок я виписав. В принципі, вони мені такий самий дали, просто я сфоткав. Але ну, просто вставити фотографію це не буде так наглядно, як от я по кожному пункті зараз перейдуся. Дивіться, звичайно, алюмінію у мене вийшло 283,5 кг. Мінус відсоток по 44 гривні я здав. Це в нас вийшло на 12 349 гривень. Взагалі нормально. Електротех 11,5 кг, мінус піввідсотка по 75 гривень на 858. Тобто електротех нормальна ціна, треба збирати. Далі профіль 10 кг, піввідсотка по 65 гривень на 646 гривень. Далі радіатори 30% вони рахуються, 8,5 кг, то в мене їх було 4 штучки, якщо я не помиляюся. Вони йдуть мінус 30 по 44 на 260 гривень. Алюміній 50%. Алюміній 50% у мене було 11,5 кг. Ну, так і йде, мінус 50% по 44 гривні на 253 кг. АКГ. АКГ – це акумулятор гелевий. Було в мене їх 7 кг, там маленькі такі. Тут такі маленькі, звичайні чорні акумулятори. Йдуть як мінус 16% по 25 гривень на 147 гривень. Далі, алюміній моторка. У мене було 71 кг, мінус відсоток по 47 гривень на 3303. І це моторка і звичайний алюміній 44-47, 3 гривні різниця. Я не бачу сенсу то сортувати насправді, напевно, я більш того робити не буду. Далі, по моторці. Картер Волги мені не взяли як моторку. Людина, яка писала в коментарях, що не проканає, бо є гільзи, була права. Я ті гільзи вибити не зміг, я чесно пробував. Там відео має бути, якщо не помиляюся, я вроді вставляв. Воно картер ламається, а сам чугун не йде. То взяли як звичайний, мало того, що як звичайний, то ще й мінус 8 кг, бо він каже, що по 2 кг чугуну одна гільза має. Ну, я погодився, та й так пішло. Далі, з нержавійки. Нержавійки здав 19 500, це хорошої нержавійки, ну, не магнітної. По 43 гривні на 830 гривень.
З нержавійки знайшли ще пів кілограма титана. Мінус 1% по 120 гривень на 59 гривень. Я сам знати не знав, що там є титан. Вони настільки все перевіряють, тобто от була така бак з нержавійки і купа там дрібного. Вони то все висипали і буквально кожну ложку, все, що було, дротики, не знаю, якісь кусочки металу, вони кожну штучку болгаркою чікали, дивилися. І так знайшли там пів кілограма того титана. І китайська нержавійка 8%. Було в мене 2 кілограми, мінус 15% там за сорди по 43 гривні на 73 гривні. І того сумарно вийшло 425 кілограм. Нормально? Я собі так думав, що там 300 кілограм буде, якщо чесно. Вийшло 425. І отака досить навіть кругленька сума. 18 782 гривні. От, так що я вважаю досить непогано. Місце в мене в гаражі вже появилося. Далі що? Треба ті гроші тратити. Що я буду робити? Якусь частину, ну небагато насправді, але попробую, скільки вийде. Відправлю хлопцям на ЗСУ. Вони нас, в принципі, захищають. Хочу купити собі переноску таку на катушці велику, 50-метрову. Ну, вона буде коштувати, на тисячі зо дві буде коштувати. Ну, нехай буде, бо треба. У мене купа дротиків є, я все хочу зробити переноску з них, ну, то є повне барахло. Купити раз нормально і все. І хочу купити велику 230-ту болгарку. Не знаю, треба вона мені не треба, але десь колись буває треба. Якусь машину порізати, якісь швеллера, ще щось. Ну, буває, що треба насправді. І подивлюся я за тою болгарочкою. От, поки що так, їдемо тратити гроші. От вони наші гроші. Наш такий собі пакованчик. В принципі, нормально. Все, погнали на базар. Все, друзі, я вже приїхав з базару. Дивіться, що купив. Купив таку переноску 50-метрову на 5 кВт, якщо мені правильно пояснили. Тобто, ну, то тут видно, кабель грубецький. Тобто можна включати любі речі. Має датчик і 4 самих розетки. Класно, що є заглушки, типу, якщо не користуєшся, позакривав, щоб туди бруд не летів. Ну і вона важка. 1900 гривень. Це з торгом, зі всім. Ціна була 2. Турецька. Це не китайська, це Made in Туреччина. От пише. То буде в мене така річ. Далі. Купив собі рукавиці отакі. 100 гривень. Думаю, вони мають бути хороші, бо ті дешеві, то вони рвуться мені дуже швидко. З шкірою. Шкірою на липучці.
Отакі собі. Думаю, то, що треба. Ну і вишенька на торті. Наша болгарочка. Зараз поставлю так телефон. От, що це в нас є? Це в нас є Макіта. Купив Макіта. Виробництво Румунія. Моделька GA 920 230. Новенька, все з гарантією. От така вона. Ну вона бляха-муха важка. Вона супер важка. Така кнопочка, не ясно, як нею користуватися, якщо чесно. От вона болгарка. Захист. Ну і ключ. Що сподобалося, що ключ є номерний. Зараз знайду номерок і вам покажу. Ага, от тут. Якщо передивитися, бачите, є номер. І цей номер збігається з номером на болгарці. Вона коштувала 5500. Кажу, за 5 чоловік ніяк не хотів за 5 віддавати. Сторгувалися за 2, за 5200 плюс 2 круга в подарунок. Отакі хайзери, хороші круги. Ну, реально класні круги. На маленькі в мене вони самі кращі зі всіх, які є. Такі покупочки. Так що якось так. То я вже тепер маю, в принципі, такий хороший добротний інструмент. Як маю, в мене його стало більше. Так що якось так. Ну от, я її зібрав. Отак вона виглядає в зібраному вигляді. Ну давайте включимо, що. От така річ. Одним словом, шикарна болгарка. В порівнянні, яка ця, яка ця. Це просто гігант. Блін, я одною рукою не... Ну, піднімлю, але це супер важко насправді. Якось так. І вона дуже багато світла бере. Від неї вибиває в гаражі світло. Ну, саме в мене в гаражі. Її включаєш, працює, працює пару разів і світло в гаражі пропадає. Тобто вона до хрена току бере. От, якось так. Далі що? В наступному відео мене просили розібрати ті плати. Бо не міг розбирати. Насправді самому цікаво. Все жовтопузі. Ну тут класні платки, тут реально круті класні платки. То будемо їх розбирати.
От, я так вже зовсім трішки відклав моніторку, та що тут була. Які тут розйоми класні. Такі як радянські, жовті-жовті. Одним словом, це буде на наступний раз. Тож, друзі, на фоні ставка вудочки бракує. Що, будемо завершувати той випуск. Підсумки які? Метал — це гроші, гроші — це метал. Тобто та штука желізна приносить реально непогані гроші. Я це назбирав, напевне, за півроку, може навіть менше. Вийшло більше, ніж я думав. Тобто якось так. Все тоді. Всім до наступного разу.